То є хімічна речовина, рідина всмоктується в траву. Обробку проводимо тоді, коли найбільша життєва активність кліща. Ми оприскуємо місця локалізації кліща. Це є трав'яниста рослинність і кущі висотою до 60 сантиметрів. Не виключено, що кліщ може бути і на деревах, але там 5-10%, не більше, абсолютно, може і менше. Вона може бути туди занесена птахами, більше нічого. Вони на деревах високо не живуть. Ці концентрації, що ми проводимо оприскування, вона не є шкідлива для людини, але в загальному вона може дати негативний наслідок це для дітей, для людей хворих легеневими захворюваннями, також іншими супутніми захворюваннями, які, коли вона вдихне відповідну кількість. Одновідсотковий розчин препарату, він навіть входить в ошейник від блох для собак. І вже тим можна сказати, що він не є абсолютно токсичний. При попаданні то треба промити обличчя, руки, промити обов'язково водою і далі. Воно не має такої токсичної дії, як люди собі вважають. Вона зменшує ймовірність укусу і ефективність це коли йде знак рівності зі здоров'ям, там ефективність, я можу відверто сказати, коли ми збережемо хоча б одне життя або збережемо кількість людей від захворювання лайма, ну, це вже варто проводити.